Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запорізькі депутати зібралися на чергову сесію міськради. Які питання були на порядку денному, розкажемо за мить. Кількість автобусів та тролейбусів в місті стане вдвічі більше і вже до кінця року. А в Запоріжжі впроваджують нову транспортну стратегію. Подробиці далі. Які рослини збереглися на Хортиці ще з часів козацтва, ліки від яких хвороб з них готували та інші цікаві факти про флору острова дивіться в випуску. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Окупанти завдали авіаудару по житловому сектору одного з населених пунктів Херсонського району. Крім того, атакували й Херсон, частково зруйнований двоповерховий будинок та господарська споруда, виникли пожежі. На відео житловий квартал у Корабельному районі, по якому росіяни вдарили сьогодні зранку з артилерії. Ворожим вогнем потрощено приватні будинки, пошкоджено стіни, покрівлі, а також вибито шибки. У власній оселі постраждала літня жінка, медики надали їй допомогу на місці.
Мама была. Постраждала. Ну, ноги там это не захотела в больницу. Я говорю, езжай в больницу. Но оно попало туди, в дом. И волною, получается, оце все произошло. Где-то она мне позвонила в 4:14. Тут горіло, хлопці приїхали, тушили.
Чоловік загинув і у Покровську, що на Донеччині. Дві людини поранені. В Білозерському поранено 4 людини, пошкоджена п'ятиповерхівка. Також понівечені та зруйновані приватні оселі, пошкоджені автівки. У Білицькому, що в Покровському районі, пошкоджена адмінбудівля.
В Іллінівці, що в Краматорському районі, пошкоджено 9 будинків, газогін, інфраструктурний об'єкт і адмінбудівля. У Константинівці поранено 5 людей, пошкоджено 16 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, 3 інфраструктурні об'єкти і 7 гаражів.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. Загалом протягом минулої доби на різних напрямках сталося більш ніж 150 боєзіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Там ворог понад 50 разів штурмував позиції наших захисників. Але українські воїни дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори FPV-дронів окремого загону «Крила Омеги» знищили 3 ворожих машини.
Понад 400 ударів з різних видів озброєння завдали загарбники по прифронтових містах та селах області. З авіації атакували Приморське, Гуляйполе та Малі Щербаки. Під вогнем РСЗВ опинилися Новоандріївка, Щербаки та Чарівне. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Надійшло 20 повідомлень про руйнування будинків, квартир та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, окупанти намагалися атакувати поблизу Малинівки на Гуляйпільщині. Невдалий штурм провели і на Оріхівському напрямку.
На Оріхівському напрямку окупанти намагалися просунутися у бік Новоандріївки.
Бюджет, реформи та освіта. В Запоріжжі відбулася 30-та сесія міської ради. На розгляд всіх питань завдяки пакетному голосуванню депутати витратили 12 хвилин. Зокрема, внесли зміни в низку бюджетних програм, також продовжують модернізувати мережу закладів освіти та охорони здоров'я. Частина рішень стосувалася залучення та розподілу додаткових субвенцій. Шевченківська та Комунарська райадміністрації мають отримати 5 мільйонів гривень на відновлення постраждалого від обстрілів житла. Завдяки перерозподілу коштів міського бюджету 12 мільйонів спрямували на компенсацію пільгового проїзду. Ще 5 мільйонів отримають міські теплові мережі на обладнання та обслуговування когенераційних установок.
Ми вже отримали державну субвенцію у розмірі понад 77 мільйонів гривень. Ці гроші спрямуємо на виплату грошової компенсації за житло учасникам бойових дій з інвалідністю та членам їхніх сімей, а також членам сімей загиблих учасників бойових дій. Більше 27 мільйонів гривень субвенцій з обласного бюджету направляємо на будівництво протирадіаційного укриття ліцею «Логос».
Також під час сесії очільник військової адміністрації доповів про безпекову ситуацію в регіоні. Наразі в області створено найбільший в країні оборонний фонд – більше 2 мільярдів гривень. За частину цих коштів було придбано необхідне військове устаткування. Наразі забезпечують армію дронами-перехоплювачами.
Передали десятки дронів-перехоплювачів на загальну суму 10 мільйонів гривень бойовим підрозділам 17-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Плануємо передати ще сотні дронів-перехоплювачів на 30 мільйонів гривень. Направляємо 75 мільйонів гривень на забезпечення найнеобхіднішим обладнанням 20 екіпажів повітряного командування «Схід». За ті кошти закупимо засоби додаткового живлення, засоби зв'язку та оргтехніку.
У місті стане вдвічі більше комунальних автобусів і вже до кінця року. А в Запоріжжі впроваджують нову транспортну стратегію. Головна мета – аби жителі всіх районів міста, навіть віддалених, могли без проблем дістатися додому чи в інших справах. Купуватимуть транспорт за кошти донорів. Коли на вулицях міста з'являться нові автобуси та тролейбуси, розповість Вадим Сорвін.
Поганий технічний стан транспорту, нестача автобусів на окремих маршрутах, зокрема у Хортицькому районі, а відтак довге очікування на зупинках. Такі скарги від запоріжців постійно надходять до міської влади.
Не часто ходить, особливо 39-й, це взагалі дуже рідко. І 96-й теж не дуже часто ходить. Муніципальний ви транспорт маєте на увазі? Я думаю, що так, треба більше, бо його довго нема. Люди забивають. Ну, я ж спостерігаю за ситуацією, коли от ми на зупинці сидимо, там малий щось їсть, а нам там треба. То він дуже рідко ходить і багато людей набивається. І в основному це пенсіонери всі ж, і треба більше.
Транспорт обов'язково треба додати. І, ну, тому що наш мікрорайон дуже далеко на відстані від города. І особливо люди страждають, які на правий берег доїхати неможливо тільки маршрутним транспортом, так? Безкоштовно там практично нельзя, а пенсіонерів дуже багато.
Тож у місті вирішили запровадити нову транспортну стратегію. Першочергово збільшити кількість автобусів вдвічі вже до кінця цього року. 37 машин уже доставили зі Швеції та Франції. Ще 6 очікують з Італії. Їх передадуть упродовж кількох тижнів. Перша десятка нових автобусів почне курсувати вже в серпні, решта до кінця вересня.
Є велика потреба в сполученні саме Хортицького Дніпровського району, ви знаєте, тому що це віддалена частина сполучення через міст або через плотину, це перший пріоритет. І другий пріоритет – безпосередньо починати, так би мовити, впроваджувати комунальні одиниці транспорту на ті маршрути, які, до прикладу, сьогодні вже використовують приватні перевізники, щоб у людини була можливість скористатися, чи їхати на маршрутці, чи їхати на автобусі. Тому у кожного з'явиться можливість обирати.
Щодня на маршрути в місті Запоріжжя комунального транспорту виходить 50 автобусів. Наша мета до кінця року – збільшити вдвічі цю кількість, отже, оновити і збільшити парк ще на 50 автобусів. Ми не витрачаємо на це бюджетні кошти, а ми спілкуємося з донорами. І вже є перша реалізація цієї роботи, перші 37 автобусів, які знаходяться вже на території Запорізької області, будуть приведені до відповідного технічного стану і поставлені на маршрути.
Також невдовзі у Запоріжжі з'являться і нові тролейбуси. Місто підписало контракт на постачання 10 сучасних машин із автономним ходом. Новий транспорт виготовляє дніпровська компанія «Літан». Тролейбуси будуть низькопідлогові та зможуть долати до 20 кілометрів без під'єднання до електромережі. Це дозволить працювати на ділянках без контактної лінії.
Там будет.
Там буде клімат-контрол салону, кабіни водія. Там будуть передбачені згідно з контрактом додаткові функції, як інформаційна транспортна система, табло, система оповіщення, те, без чого сучасний транспорт є неможливим. Сам тролейбус низькопідлоговий, там нема сходинок, там буде пандус для заїзду маломобільних пасажирів та в тому числі з дитячими візками.
Що вартість 10 тролейбусів складає понад 8 мільйонів євро, з них 3 мільйони – це найбільший грант, який було надано нашому місту для купівлі цього транспорту громадського. Ми вдячні, безумовно, нашим постачальникам, контрагентам, тому що без вас це було б неможливо реалізувати. Дякуємо за плідну співпрацю. Сподіваємось, що за недовгий період часу ми вже побачимо техніку на наших вулицях.
Нові тролейбуси закуповують за гроші Європейського інвестиційного банку та Єврокомісії. Загальна вартість контракту майже 4 мільйони євро. Понад 3 мільйони – це грантова допомога від ЄС, решта – кредитні кошти. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, Ігор Батуренко, телеканал МТМ.
Сплутав міські вулиці з автотреком. Водій БМВ хизувався вмінням екстремального водіння з дрифтом і шумом шин і потрапив в поле зору патрульної поліції. Чоловік їздив дорогою загального користування, грубо порушував правила руху та створював загрозу не лише для себе, а й для інших водіїв та пішоходів. Тож інспектори зупинили шанувальника швидкості і винесли постанову за неправильне використання попереджувальних сигналів. Тепер водій повинен сплатити 510 гривень штрафу. Більше 100 мільйонів гривень від держави на спецтранспорт для комунальних підприємств Запоріжжя. В рамках цього рішення вже закупили три сучасні автогідропідйомники. Їхня вартість 17 мільйонів гривень. Два отримало КП «Запоріжремсервіс», ще один «Запоріжміськсвітло». Автопарк цього КП вже давно застарів. Найновішій автовишці 12 років, а є й такі, яким більше 30. Тож нова техніка дозволить оперативно ліквідовувати наслідки обстрілів та ефективно виконувати інші види робіт.
Це не тільки одиниця техніки, це інвестиція в охорону праці, в безпеку праці наших працівників.
Два автомобілі Volkswagen Crafter отримали міський та обласний водоканали. Це допомога від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Машини необхідні в щоденній роботі, адже наразі половина автопарку КП «Водоканал» – це техніка, якій понад 40 років.
Сьогодні ми отримали грузопасажирське авто, бусик. Він буде працювати у нас в аварійних бригадах, він буде розвозити обладнання на об'єкти там, де ми ведемо роботу. Тут, я хочу сказати, тут повний привод, в принципі, ми можемо не тільки по асфальту їздити, але і по полям, і по бездорожжю.
Таким чином, протягом року до комунальних підприємств міста та області збираються передати щонайменше 100 одиниць техніки.
Уряд виділив на Запорізьку область більш ніж 200 мільйонів нової додаткової дотації, яку ми спільно прийняли рішення здебільшого направити на придбання комунальної техніки. Саме тому дві одиниці передається зараз ремсервісу, одна одиниця передається міськсвітлу і, звичайно, ми продовжимо цю практику. Я думаю, що зараз приблизно раз на тиждень, раз на 2 місяці ми вже будемо видавати техніку, та по якій відбулися тендерні процедури.
Для нас це зараз важливо – створювати безпечні, комфортні умови праці для людей. Викликів дуже багато. Ви знаєте, що окрім звичайних питань, пов'язаних з благоустроєм і обслуговуванням будинків, Запоріжжя щодня і щоночі виконує дуже велику кількість робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, з ремонтом будівель та споруд як житлового фонду, так і об'єктів критичної інфраструктури.
Змія у центрі міста. Про таку знахідку комунальну аварійно-рятувальну службу повідомили містяни. Виявили рептилію на одній із центральних площ в парковій зоні. Рятувальники оперативно відловили змію. Це вже не перший такий випадок, коли рептилії виявляють на вулицях міста. В таких ситуаціях людей закликають не панікувати, не вбивати змій та не намагатися самостійно їх ловити, а звертатися до відповідних служб.
Рослинний світ острова Хортиця дуже різноманітний. Тут понад 1100 видів вищих рослин. Є різнотравно-ковилові степи, ростуть дубові та хвойні ліси, є й заплавні луки. В степах багато трав та квітів, деякі з них занесені до Червоної книги. Зазвичай містяни навіть не замислюються над тим, які ж таємниці приховують флора Хортиці. Перший секрет, який мало хто знає, Хортиця є лідером серед заповідників України за кількістю рідних рослин. Їх майже 850 видів, ще 280 культивовані.
Наприклад, Асканія Нова, яка за площею десь 15 разів більша за острів Хортицю, має в переліку трохи менше 500 видів судинних рослин, природної флори. Михайлівська цілина має близько 500, бо більше 500 видів судинних рослин. А Хомутовський степ близько 600. Тобто острів Хортиця є рекордсменом серед цих згаданих заповідників.
Таким різноманіттям хортицької флори вміло користувались козаки, які були не тільки вправними воїнами, але й добре знали властивості рослин, харчувалися, лікувалися, використовували для побутових потреб. Наприклад, чорнилом з бузини і писали, і лікували кашель, а залізногаловим – хвороби шкіри.
Залізногалове – це є гали, вони це паразитичні кулькоподібні утворення на листях дуба. В козацькі часи вони збирали ці горішки, Перемолювали, висушували, кип'ятили, настоювали і додавали трішки залізного купоросу. І таким чином це у них було таке чорнило. Одне з найпопулярніших. Залізногалове чорнило також використовували при облисінні. Бритих стрижених козаків ми пам'ятаємо, да, з історії, а ось лисих ні. Можливо, дійсно саме через це, через залізногалове чорнило.
А ось цю рослину точно знали мешканці Січі і використовували її у їжу.
Ось так виглядає справжній барбарис. Існує думка, що латинська назва його походить і перекладається як мушля або черепашка. Це пов'язано з тим, що квіточки барбарису жовтого кольору чимось нагадують черепашку або цю мушлю. А плоди барбарису, вони надзвичайно поживні. Барбарис є характерним для епохи запорозького козацтва, і це означає, що він дійсно ріс за часів козацтва.
До речі, за часів козаччини ліс займав лише десяту частину Хортиці. Здебільшого це були вікові дуби, липи, груші. У 50-х роках ХХ століття на рівні держави ухвалили цільову програму залісення Хортиці, адже промислове Запоріжжя зростало.
Було вирішено деякі ділянки острова Хортиця зробити легенями нашого міста.
Тож ліс зайняв майже третину острова, висадили різні види сосен, більшість біля санаторію, де лікували захворювання легень та дихального апарату.
Були висаджені сосни, і кримські, і звичайні, і навіть інші шпилькові насадження. І це було зроблено для того, оскільки перше, що стикається з смолою, да, сосни, це наші легені. І, власне, на лікування легенів було і націлене висадження сосни. Ця сосна надасть парость, ми бачимо, що тут все ж таки парость є, яка замінить старі сосни новими. І буде у нас все ж таки оновлений шпильковий ліс.
Окрім сосен, парость дають і решта дерев. Вони самовільно продовжують відвоювати собі місце під сонцем, крадучи його у степу. Зокрема, й біла акація, завезена сюди у середині ХХ століття. Ця ділянка раніше була степовою, але останні 5-10 років степ помітно програє білій акації, насіння якої сюди занесли птахи та вітер. І тепер територія майже 200 квадратних метрів засаджена білою акацією. Зміни ландшафту острова – це природньо, кажуть фахівці, а ось вплив людини треба мінімізувати. Зокрема, науковці закликають не рвати квіти та трави у заповіднику. По-перше, це заборонено законом, по-друге, може негативно вплинути на природу Хортиці. Також просять дотримуватись чистоти та правил пожежної безпеки. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Як розвивати спорт в Україні під час війни? Всеукраїнська профспілка спортсменів обговорює актуальні питання спортивного руху в країні. Проблем чимало, серед них і руйнування спортивної інфраструктури, яку треба відновлювати. А в ідеалі і збільшувати кількість залів та майданчиків. Нові виклики – необхідність розвитку адаптивного спорту для ветеранів. Зокрема, тих, хто має фізичні травми, а відповідно треба й тренери, які зможуть працювати з такими спортсменами. Всеукраїнську дискусію щодо цих тем профспілки проводитимуть в різних містах країни, а розпочали саме із Запоріжжя. Над чим працюватимуть учасникам заходу, розповіла голова організації, двократна чемпіонка світу з кікбоксингу, заслужена майстриня спорту Ольга Павленко.
Ми хочемо спілкуватися з представниками різних видів спорту, зрозуміти, де ми можемо один одному допомогти і включитися в процес, і також далі донести це все до Міністерства молоді та спорту України. Плюс ми зараз співпрацюємо з іноземними організаціями і з нашими державними, і у нас є така можливість далі рухати по грантам, по донорству. І ми дуже хочемо в цьому напрямку відпрацювати.
Є змагання, на яких потрібно специфічні тренажери. Гребний, аеробайк і веслувальний, лижний. Це тренажери, які потрібні. На даний момент їх немає.
Спорт – це один із важливих чинників виховання, а тому до активного способу життя необхідно залучати й дітей. В першу чергу із неблагополучних родин, зауважили ювенальні поліцейські. Наголосили, необхідно активно розвивати мережу спортивних шкіл і таборів спортивно-патріотичного спрямування.
Дійсно, діти, підлітки, які захоплюються спортом, чимось займаються, вони виходять з вулиць, вони менше схильні до того, що будуть вживати спиртні напої, наркотичні речовини, знову ж паління в громадських місцях.
Перше – це дисципліна, що важливо для дитини. Другий – це фізичний розвиток загальний і можливість потрапити у реальний великий спорт. І третє – це гарний приклад правильного дорослого. Саме цим на платформі, яку створює профспілка, ми будемо займатися, залучаючи всі органи державної влади, місцевого самоврядування, міжнародні організації для створення проєктів і їх реалізації на території України, які нададуть можливість будь-якій дитині із будь-якого соціального і матеріального становища потрапити саме у спорт.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.